Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Знову показую вам порт міста Анкона, Італія. Зараз я через кілька хвилин вийду на вулицю і попрямую до цього порту. Хочу побачити самий найкращий корабль в світі, який зветься Америго Веспуччі. Ось я показую цей корабль під вітрилами. Цей корабль приплив, приплив до порту міста Анкона вчора і буде тут знаходитись кілька днів. І далі він буде прямувати в інші порти Італії, буде заходити в порти Мальти і Албанії. Всім гарного дня, бережіть себе.